Хочу звернутися до тих, хто вкотре сьогодні чує вістку спасіння. І сьогодні розуміє, що він знаходиться в категорії людей, про яку писав автор книги Євреїв. Інтелектуально знаєш про Христа і навіть погоджуєшся з істинами Біблії, і навіть визнаєш Боже існування, але ще не увірував у Христа як свого Спасителя і Примирителя. Автор застерігає сьогодні таку категорію людей такими словами. Потрібно вважати на почуте, щоб не відпасти. Дорогі друзі, потрібно вважати на почуте і бути уважним до цієї звістки для того, щоб не відпасти. Задумайтесь, що велика ймовірність, автор про це говорить, що ви відпадете, якщо ви не примиритеся з Ісусом Христом. Велика ймовірність, якщо ви не приймете вістку, яку ви чуєте, і будете її ігнорувати, і будете від неї відмовлятися, велика ймовірність, що ви відпадете і ніколи більше цю вістку не приймете. Чому? Тому що серце людини, яка з кожним разом чує і чує вістку про спасіння, але відмовляється її приймати, з кожним разом стає все твердішим і твердішим. І одного разу ви будете повністю байдужим до Христа. Автор про це і говорить, про те, що лунає звістка про Євангелію. І якщо ви її ігноруєте і відкидаєте, слідкуйте, щоб ви не відпали.